З Казахстану зі сріблом чернігівський боксер Дмитро Митрофанов повернувся з центральної Азії, де показав найкращий результат серед спортсменів української збірної. Колишня столиця Алмати приймала кубок президента Казахстану. До найбільшого міста країни прибули учасники з 14 держав. На боротьбу із суперником організатори виділили три раунди. Тож часу на роздуми боксерам бракувало. бой попав мені хороший боєць з Казахстану, Сваєв, Рустам Сваєв. Он второй номер в сборной, и я уже с ним до этого встречался. Был тяжелый бой, хороший такой, напряженный. Во втором бою я встретился с, с спортсменом с Узбекистана. Здобути третю перемогу на турнірі, Дмитру не судилося. У фіналі судді віддали золото Казаху Женібеку Алимханули. Казах чемпіон світу. І було ну, всім цікаво, як Дима з ним відпрацював. Другий момент ну, він да неплохо, але скажімо, був не в пике своєї форми по той причині, що дві тижні назад закінчився Кубок України. І Ми к нему готовилися А Не можна бути ну, в такому короткому сроку везде в лучшей формі. Всі зараз мероприятия, которые проходять, ми розглядаємо как підготовка. <гуми> ось це ось, все, що діляється, то все делается для того, щоб оказатися на Олімпійських іграх. Не боксом єдиним. Господарі турніру проявляли інтерес і до політики. Від наших спортсменів хотіли почути правду. Що у вас там? Ну, спрашивали, не нав'язували своє міння. Говорять, у нас ж російські канали показують. Ми розуміємо. А как, как у вас, що там? Говорю, ну тяжело.